Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Як я в попередньому своєму відео казав, що будемо розглядати телефони з попередньої посилочки від Ігоря Рунька. До речі, вітання тобі, Ігор. Так і ось зараз розпочинаємо відео. Це в нас першим пішов на відеоогляд, так як вони стояли по порядочку, так і будемо їх розглядати. Телефон Huawei Y5 2019 року. Такому красивому кольорі. Називається Amber Brown колір. Вони випускалися у такому кольорі, я досліджував і чорному кольорі. Він досить такому ще непоганому стані, ну, за винятком таких сколів на корпусі, ну це вже трошки телефончик час не пощадив, можна так сказати. Отже, перше розглянемо по форм-фактору даного телефона. На задній частині у нас розташована камера 13 мегапікселів із спалахом. Більше тут нічого у нас на цій частинці немає. Наверху розташований 3 мм джек під наушники, вибачаюся, і мікрофончик. На нижній частині у нас динамік, мікрофон і мікро USB порт для зарядки. З правої сторони розташована кнопка включення-виключення телефону і кнопка звуку голосніше, тихіше. І тут розташований слот під дві сім-карти. В цьому телефоні передбачено також і місце під карту пам'яті. Отже, розповідаємо далі про наш даний агрегатик. Отже, цей у нас Huawei Y5 2019 року, як я вже казав, Amber Brown колір називається, цей двосімкарточний моноблок називають. Діагональка у нас 5,71. Матриця у нас LTPS HD+, 1520 на 720 пікселів. На борту даного телефона стоїть, серце, можна сказати, даного телефону є процесор медіатековський, Mediatek MT6761, 4 на 2 ГГц. Пам'ять даного телефону 2 ГБ, влаштованої пам'яті 16 на борту. Основна камера даного телефона 13 мегапікселів зі спалахом. Фронтальна камера або селфі-камера 5 мегапікселів. Батарея даного телефона 3020 мА. Отже, розглянемо далі трошки більш докладніше цей телефон. Кількість ядер на даному телефоні це 4 ядра. Роздільна здатність екрану у нас 1520 на 720 HD+. Технологія матриці у нас IPS матриця. Як я вже казав, процесор тут на даному телефоні медіатековський стоїть 2 ГГц MT6761. Android на даному телефоні 9.
Більше він не обновлявся, більше ні до якого Android. Ну, даний апарат мені дістався, він досить, батарея на ньому дуже класно тримає, хоча і ємність не надто висока. Камера тут основна камера 13 мегапікселів, а селфі камера 5 мегапікселів, 4G, 3G інтернет на даному телефоні. Карточки тут дві сім-карти Nano SIM формату, плюс карта пам'яті microSD, яка підтримується до 512 гігабайтів. Є також влаштоване радіо, але тільки як, ну, чомусь вони на більшості телефонах вони йдуть суто через наушники. Розмір, ще забув ще сказати, розмір даного телефону 147,13 мм, довжина телефона, 70,78 ширина і товщина 8,45 мм. Вага даного телефону 142 грами. Ще що можу сказати, як я вже казав, тут камера основна 13 мегапікселів, покажу, як він знімає. Ось я зараз поставлю Samsung, який буде в наступному нашому відео. Ну, досить-досить непогано. Ось таке в нас було коротеньке лайтове відео. Підписуйтеся на мій канал, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі, що вам подобається, що не подобається в даному каналі, можливо, щось потрібно змінити чи додати. Також всі телефони, які виставлялися у відео, будуть виставлені на продаж. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.